Ну а далі більше поговоримо про перше власне літературне видання подільського автора Миколи Лук'янюка. Це збірка, яка має назву «Я вірю, що настане днина». В нашій студії, власне, Микола Лук'янюк, подільський автор. Вітаємо вас, пане Миколо, слава Україні!
Героям слава!
Взагалі, якщо говорити про збірку, яка зараз у ваших руках, яку вже можна, власне, відчути, побачити і прочитати, як довго над нею працювали?
Ви знаєте, я спеціально над нею не працював. Просто не було часу, і якби не мої друзі, які мені допомогли це зробити, то, в принципі, вона б і не вийшла і зараз навіть. Тому що матеріалу дуже багато. В цей збірник війшло, ну, частинка якась, якась частинка така, яка зараз на цей час сплила. А взагалі-то, ну, все життя працював, все життя приходилось писати щось.
Угу.
От я не придавав цьому такого великого значення, от, поки не познайомився з справжніми поетами. Це Віталій Цезарич Михалевський, от, Степан Шкапій, Людмила Рудковська. От. І вони послухали мене і сказали, що слухай, можна ж надрукуватися.
Угу.
Ну і я так, от, от тільки завдяки цим людям я почав збирати матеріал. От, ну і ще то, що взялася за е, оформлення цієї книжки е, Світлана, Світлана Сінькова, от, е, це зам директора міської бібліотеки, от, вона зробила колосальну справу. Просто я сам цього б не зміг зробити. Просто не я людина такого якогось складу, характеру, що завжди то, що моє особисте, я його відкладаю скромно на, на потім. І так виходить, що я для когось все, якщо це для когось, то я зроблю, я обов'язково зроблю. А якщо це для мене, то я можу його відкласти на завтра. І воно так от лежить, лежить. А матеріалу дійсно було дуже багато зроблено.
Добре, що є ті люди, які поруч підштовхнуть і дадуть, власне, мотивацію і видатись, і рухатись далі.
Ну так, так, звичайно, звичайно. Ми от е, їздили частенько на зустрічі там з е, читачами, от, е, в школах там, от, е, зустрічались. Ну і е, всі поети, письменники виходять, тримають в руках свою книжку. Мені дуже теж дуже хотілося тримати вже свою книжку в руках. От, але
Ви здебільшого друкувались в літературних альманахах, так?
так, так.
А виходить, що довгі роки йшли до своєї збірки цієї.
Ну, звичайно, звичайно. Я спеціально не йшов до неї. Я просто от вже зрозумів, що потрібно щось зробити, тому що дійсно, ну, матеріалу дуже багато.
Угу.
От.
Так, як вимагало, вимагали ті часи, коли ми, ми працювали, так, то в когось день народження, то в когось якась е, дата там, ювілейна, там щось таке, там, ну і десь комусь щось потрібно написати. В основному це були присвяти. Потім сфера діяльності така, як <clears throat> студентський театр естрадних мініатюр, народний колектив, я їм керую вже більше сорока років. От. Теж потрібно було щось писати. Потім, ну, КВНом я займався, от, був продюсером КВН Ліги силових структур України. Це досить унікальна така була структура. От, потім був президентом КВН Ліги університету. Ну, звичайно, що там взагалі там щось вчорашнє не проходить. Там тільки повинні бути свіжі жарти і все повинно бути тільки те, що от тільки що народилося.
Угу.
Так що приходилось працювати, але воно спеціально не відкладалося, а так воно десь там зберігалося.
Зберігалося, так? У вас десь так.
Так. Ну, звичайно, в комп'ютері зберігалося там. Навіть зараз, якщо його почати там діставати звідти, то, звичайно, воно так сумбурно розкидане по всіх папках.
Угу.
От, але якщо посидіти ще трошки, то можна і назбирати. Тому що е, от на цю першу збірку воно якось так вже назбиралося. Ну, досить таки непогано, тут сто чотири сторінки. От, но я бачу, що можна було б випустити ще багато дуже е, різного матеріалу є, і він піде далі, піде.
Як обирали те, що має саме увійти першу збірку із великої обсягу матеріалу?
Ви знаєте, те, що знайшов. <laughs> Не було такого якогось спеціального. Ну, хотілося, щоб все, і, і поезія, і проза, і, і гумор, і пісні, і присвяти. І оце так, так воно є. Правда, багато в мене було написано російською мовою. Я вільно писав російською, українською, мені було однаково. Було. Зараз вже ні. Зараз не однаково. То от дуже я вдячний поетам, які допомогли мені в перекладі на українську мову, тому що своє, звичайно, можна перекласти. У мене було, є такі вірші, що я так написав варіант на українській мові, потім російською мовою написав там. І, тобто воно е, бувало таке, але ж все-таки, як кажуть, то велика дуже честь для мене, що справжні поети перекладали мою, мої твори.
Щодо присвят, ви згадували, що там є присвяти, власне, як вони написані, за яких обставин, для кого?
Ну, присвяти вони писались дуже багато їх в мене. І е, з приводу ювілеїв, е, там, ювілеї, там, якісь події такі визначні в житті людей. Ну, або десь я щось помітив, там, от, е, наприклад, у нас був такий е, Костогриз Сергій Григорович, перший проректор, професор. Для нього я багато писав присвят. Кіницькому Ярославу Тимофійовичу теж дуже багато присвят писав. Тобто це потрібно побачити в людині те, чого вона сама в собі не помічає. І підкреслити саме от те, що в ньому є, щоб людина себе могла впізнати. Ну і звичайно, що потрібно так написати, щоб людина не ображалася, тому що можна написати і шарж, можна написати і сатиру якусь, ну це звичайно.
Угу.
От. А присвята, то це саме підкреслити ті сторони, які є в людини, щоб людина була задоволена цією присвятою.
Ви згадували, що в збірці є і пісні.
Так.
Які це пісні? Як ви збирали, де знаходили їх?
Ну, теж є просто переклад. От е, у нас було таке вокальне тріо е, Ромео Толордава, грузин, от, до речі, Микола Берташевський, він вже покійний, царство йому небесне. От, ну і я. І от ми, оскільки з нас співав справжній співак, це все-таки Ромео Толордава, от, в нього і голос, і слух хороший, і він дуже багато знає пісень грузинських народних. От. Мелодії хороші, але слова то незрозумілі. От. Ну і от ми так спілкувалися, він мені перекладав, і я по, по змісту щось писав. Наприклад, от така старовинна грузинська пісня була, вона і є, от десь шістнадцятого століття. Ну і мені вдалося перекласти її на українську мову. От, ну, там такі слова: «Білим снігом сивина осипає скроні, мов лелеки мчать літа у часу в полоні, промайнуло тепле літо, наступила осінь. Та зима, душа зими не хоче, вона весну просить, ти прийди до мене, весно, яблуневим цвітом, подаруй мені надію, що вернеться літо». Ну, от, всім сподобалися ці, ці слова, тобто це є переклад.
Століття минуле, а досі актуально, насправді, так, для людей.
Ну, звичайно, звичайно, так воно. І от, до речі, чули грузини цю пісню, і чули варіант український, і їм сподобалось. Вони кажуть, що так, воно передається, от той зміст передається саме. От, тобто,
Поєднувати у творчості і прозу, і віршовану форму, тому що все це можна прочитати у вашій збірці. Це складно для вас чи ні?
Я не задумувався над цим ніколи.
<laughs>
Так, що прийшло в голову, те і пишу.
Мгм.
От, тобто, а що складніше, що легше, там, безумовно, що все пишеться, пишеться те, що пишеться. От.
Зараз що пишеться?
Ну, так, теж пишеться щось гумористичне і є там, я, правда, з собою не взяв то, що зараз написано, то, що в книжці, то є. Ну, щось пам'ятаю таке приблизно. Ну, боюсь зараз просто помилитися.
Угу. Ну, я маю на увазі, чи взагалом зараз є натхнення на те, аби створювати нові твори?
А, ну, безумовно, натхнення є. Просто от, е, інколи натхнення виникає тільки якщо якийсь, е, от, дуже-дуже виникає, так сказати, просто потік бурхливий, коли якісь радісні новини з фронту.
Угу.
Знаєте, все-таки це, як кажуть, воно багато впливає на наше життя і дуже сильно впливає, тому що хочеться вірити, що воно якомога швидше закінчиться, а воно все відтягується, відтягується. Розумієте, ми це безумовно от, впливає воно на нашу творчість і,
Якщо говорити про видавництво збірки, чи з цим були якісь зараз складнощі? Чи в Україні зараз реально доволі видати збірку, якщо в тебе є матеріал?
ну, якщо матеріал є, то так, звичайно. Ну, безумовно, що перш за все це потрібно, щоб той матеріал був дійсно актуальний і е, хороший. Тоді його видають легко. І от якщо просто, знаєте, є дуже зараз багато м, таких письменників і поетів, які просто пишуть от, там римовані рядки.
Угу.
Ну, от, наприклад, Віталій Міхалєвський, він науковець і поет, він визначив чотири таких напрямки, які повинні бути в, вірш, в віршах.
Угу.
Тобто три Р і одне О. Рима, ритм, розмір і образ. Якщо є образ, то, то вже тоді це вірш, розумієте? А якщо образу немає, а просто римовані рядки, то це можна і цифри там заримувати, і все, що завгодно.
Угу.
Тобто, мені здається, що якщо матеріал хороший і актуальний, то він знайде свого читача, безумовно.
Ви презентували збірку в колі близьких, в колі знайомих, рідних, друзів. Як вони відреагували? Яка була реакція на те, що, власне, в збірці написано на твори?
Ну, Там дійсно були друзі, і саме друзі, тому що там були представники і стемівських кіл, і кавенівських кіл, і викладачі нашого університету були. От була велика така група була з кафедри української мови, прийшли, привітали. Дуже багато, знаєте, людей, які дійсно мене знають, але я ніколи не афішував своїх віршів, і тому, ну, знали так, що я тут щось там пишу, ну таке от. Всім було дуже приємно, і вечір був досить приємний. Там був присутній Микола Довгальов, це заслужений артист України, ви знаєте, заспівав одну пісню, яку, слова якої написали ми з Михайлом Петровичем Войнаренком, який покійний, це відомий поет. От. Ну, досить тепло було, досить тепла атмосфера. Друзі, поети, письменники. От. Я, я такої теплої атмосфери давно не відчував, знаєте.
Це важливо теж в такий час, це важливо.
Так, це дуже важливо. Це для нас, як то кажуть, для творців, це друга зарплата. Оплески – це друга зарплата, тому що інколи ми нічого більше і не отримуємо, крім оплесків. А це дуже важливо, це потрібно. Взагалі-то я відчуваю, якщо я щось сьогодні зробив хороше для когось, то мені радісно на душі. А коли, ну, погано я стараюся взагалі не робити. От, а от задоволення отримую, коли щось приємне для когось зроблю.
Ви згадували про те, що саме бібліотека стала місцем захоплення книгою для вас.
Так.
Що зараз змінилось? На ваш погляд, як нам максимально привернути увагу молоді, людей взагалом, що ми можемо, власне, споживати одну і ту саму книгу, передавати її з рук в руки, а не купувати нове?
Безумовно, безумовно, знаєте, бібліотека – це храм книги, а книга – це храм слова. А люди завжди йдуть до храму. У всі віки так було. І тому ми, безумовно, що я, я, я особисто сам дуже ціню високу бібліотеку, в тому, в тому плані, що ці люди, от перша людина, перша бібліотекарка в моєму житті, це було в моєму селі, село невеличке таке, от, і в нас от прийшла нова бібліотекарка, випускниця Кам'янець-Подільського училища, тоді ще воно так називалося, культ, культпросвіт. От. І, ну, безумовно, всі хлопці потягнулися до бібліотеки. От. А я тоді ще був малий, от, і ми вчилися писати, читати самостійно, один в одного. От. І наше було завдання от, навчитися писати, щоб розписатися в формулярі. От. І ну, це було дуже, знаєте, То похвалитись хлопцям, що я записаний в бібліотеку, боже, це, це ж ціла подія. Ну і от я пам'ятаю, що вона нас приймала дуже радісно, дітей приймала в бібліотеці, давала книжки, але просила розповісти, що там написано, якщо ти прочитав і приніс. От. І таким чином воно нас, от, от вона була першою. У нас не було тоді ні радіо, ні світла в селі, все було так. От. Бібліотека була єдине місце, де можна було е, десь почерпнути. Ну і от е, я дуже завдячний, за, дуже завдячую е, от Світлані за те, що вона допомогла мені от з цією книжкою. Це теж е, люди, які безкорисно отак от допомагають одне одному, е, щоб знайти свій шлях до, до книги, до слова.
Чи вашу збірку можна буде в бібліотеці побачити?
Ну, безумовно, в міській бібліотеці вона є зараз вже.
Угу.
От, буде в обласній бібліотеці, от, буде в університетській бібліотеці. Просто зараз наклад був невеличкий, всього двадцять примірників, і на руки мені дісталося всього шістнадцять.
Угу.
Так що воно так розподілилося, хто там був на презентації, і дуже мало. Ну, я так думаю, що тут цей випуск, він був зроблений, так би мовити, щоб і виправити якісь помилки, там щось підправити, можливо, щось.
Угу.
І вже десь будемо старатися знайти якісь кошти, щоб випустити більше, і тоді вже воно піде трошки веселіше.
Угу. Для того, аби глядачі познайомилися з вашою творчістю і з віршами вашими, пропонуємо деклам... задекламувати в нашій студії зараз.
Ну, давайте я попробую так. Значить,
Що будемо слухати? Розкажіть про цей вірш.
зараз, зараз. Угу. Я народив, ну, народився то я в, в пологовому будинку, це звичайно. От, а моє босоноге дитинство пройшло в селі Заруддя, зараз Красилівського району. Ну от село, звичайно, зараз змінилося, і воно стало таким, знаєте, не, неприглядним, вже маленьким, людей дуже мало. І от все-таки це все-таки батьківщина, от, і тому я написав цей вірш про наше село. Воно розміщене на річці Бужок, там у нас великий ставок, і колись там був дуже знаменитий млин, який працював від води, тобто водяний млин. Но він був по потужності другий в області, двохповерховий, кам'яний, такий, як має бути, з турбіною. От. Ну, зараз нічого цього немає.
Як тільки трапиться нагода, я повертаюся в село, і мимоволі оживає все те, що там колись було. Коли босоніж по пилюці вертався з поля з батіжком, як йшли дівчата вулицями, пісні й лунали над селом. Де ти, розхристане дитинство, ті танці в клубі під баян, ті зачаровані світанки, той медом пахнучий бур'ян, куди поділося все, люди? Невже цього хтось не хотів, щоби гармошки заливались над ставом з різних берегів? Село неначе прихворіло, мов та сирітка над бужком, сидить засмучена русалка вже зовсім над чужим ставком. Недобрі люди по селу, неначе вороння, літають, заради свого обійстя в сусіда хату розбирають. Як церкву в ті страшні роки по каменюці розтаскали, ті мародери ожили, і школи черга вже настала. Та люди, якщо ми такі, повинні завжди пам'ятати, з собою все не забереш, потрібно дітям щось лишати. Не те, що за життя накрав. Пробачте, так сказати мушу. Давайте будемо лишати те, що зігріє людям душу.
Занурили, напевно, наших глядачів теж у своє дитинство. Ну і, власне, почули важливе. Важливе – це те, що має література доносити, це мораль так само, так.
Ну, безумовно, безумовно. От. Ну, ще тут є такий, а, о, такий віршик, знаєте, він... Е, колись ходили до криниці, набрати свіжої води, з людьми почутим поділитись, дізнатись, чи нема біди, чи хтось помер, чи народився, чи щось у когось відбулось, чи скоїлося в цьому світі, чи просто як кому спалось, побачити своїх сусідів, почути свіже із новин, чи поздоровити зі святом, чи привітати з днем новим. Бува, сварилися, мирились, але й дорослі, і малі черпали істину з криниці, із глибини душі землі. Таємно всі молились Богу і жили, як одна сім'я. Колись ходили до криниці, тепер у кожного своя. Ну, і якщо ще є там пару хвилин, я, власне, от тут так написано, я вірю, що настане днина.
Угу.
Так, я вірю, що настане днина. Земля очиститься від зла, війни наругу з себе скине, машину смерті подола. Припинимо кувати крицю, зламаємо гострого ножа і викопаємо криницю гуртом на місці бліндажа.
Дійсно, будемо сподіватися, що так воно і буде, і зовсім скоро, власне, українська боротьба завершиться перемогою.
Безумовно, безумовно, безумовно.
Дякуємо, пане Миколо, за те, що і презентували в нашій студії збірку. Дякуємо за те, що завітали. Нагадаю, що в нашій студії був подільський автор Микола Лук'янюк і говорили про літературне видання збірку «Я вірю, що настане днина».